Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. І сьогодні ми розберемо, як створювати high-poly об'єкти методом Subdivision Surface. Для початку розберемо на простому прикладі. Один із основних принципів Subdivision Surface – це використовувати support loop и або в перекладі підтримуючі edge. Коли на об'єкті є гострий кут, який ми бачимо зараз, і ми хочемо створити на ньому таке гарне скруглення, яке називають фаскою або бевелом, ми маємо додати до нього підтримуючі еджі. Давайте для того, щоб це було більш зрозуміло, я трохи помалюю. І ось, наприклад, червоним кольором я позначаю гострий кут. Або форму, яку я хочу утримати за допомогою еджів. Та, наприклад, синім кольором я позначаю support лупи. З кожної сторони від гострого кута я додаю по одному еджу. Один сюди, інший сюди. Ось таким чином. Це основне правило, за яким працює subdiv. Давайте тепер подивимось на практиці. Ми можемо одразу застосувати модифікатор subdiv та подивитись, як він працює, коли ми нічого з об'єктом не зробили. Для цього знаходимо вкладинку з модифікаторами, натискаємо «Додати модифікатор», Generate та обираємо Subdivision Surface ось тут. Також варто перейти у вкладинку Advanced та ось тут замість All поставити Keep Corners, щоб наші кути не скруглювались, це нам зараз не потрібно. І що ми бачимо? Що форма нашого об'єкта повністю змінилась, вона стала, ну, можна сказати, майже круглою. Додалось прям таке сильне скруглення, і це зовсім не схоже на сходинку, яку я створила з самого початку. Також тут ми можемо редагувати кількість левелів, це кількість разів, яка приміняє Subdivision Surface. Зазвичай, коли я працюю з об'єктами, в мене стоїть або 2, або 3, в залежності від того, який об'єкт та який результат я хочу отримати. Тепер для того, щоб почати все це виправляти, я цей модифікатор просто скриваю та починаю вже додавати support лупи. Для цього я обираю об'єкт, натискаю Tab, переходжу в режим редагування, і тепер мені треба додати edge. Ми можемо для цього використовувати інструмент Loop Cut або його гарячу клавішу, це Ctrl-R. І ось таким чином додаємо по одному еджу з кожної сторони.
Та давайте тепер подивимось результат, що зміниться. Просто вмикаю модифікатор. І, як ви бачите, тепер форма моя залишилась, але додалось скруглення лише на гострому куті. Також для того, щоб результат виглядав гарніше, ми можемо натиснути на об'єкт, натиснути праву клавішу миші та обрати Shade Smooth, щоб згладити ось ці полігони. І ось такий фінальний результат ми маємо. Також можемо створити ще одну сходинку, щоб побачити, як це працює не тільки на зовнішньому, а й на внутрішньому куті. Вимикаю ось цей модифікатор, натискаю Shade Flat, щоб було приємніше працювати з об'єктом. Переходжу в режим редагування, обираю Edge та просто екструдую ось цей Edge нагору та створюю ще один гострий кут. Та так само за допомогою Ctrl-R додаю, підтримуючи Edge з кожної сторони. Повертаю модифікатор, Shade Smooth, і ось такий результат я маю. Це гарно відпрацьований subdiv, де ми утримали нашу форму за допомогою support loop ів. Це перше правило. Тепер будемо переходити до наступного об'єкта та розбирати вже, як робити якісь повноцінні об'єкти, а не такі прості. Для початку розберемо це на стандартному кубіку та потім перейдемо до ось таких більш складних прикладів, але це нам на потім. Добре, стосовно кубіку, коли в нас є вже багато гострих кутів і, скажімо, кожного разу проставляти це вручну, іноді це вихід, і дійсно так працювати можна, але це займає багато часу, і тому є спосіб, як робити це швидше. Перше, що нам треба перед цим зробити, це стосується кожного об'єкту, який ви створюєте. Ми можемо перейти в додаткове меню, натиснувши N на клавіатурі, та ось тут подивитись на ось ці параметри. Наразі кубик просто створений дефолтно в blender, але якщо я, наприклад, його поскейлю, ми бачимо, що його параметри скейлів змінюються. І для цього методу дуже важливо, щоб ви перевіряли там і rotation, і scale, єдине, що нас не турбує location, щоб вони були стандартні. Наприклад, якщо ви поскейлили об'єкт і вам треба ось це скинути в одиничку, але вам потрібен ось цей розмір, ви обираєте об'єкт та натискаєте Ctrl-A. Та ось тут ми можемо зааплаїти, наприклад, одразу Rotation та Scale, або тільки Scale. Я зазвичай обираю Rotation та Scale. І тепер Rotation нулики, він не був нулик, але в цілому, та скейли по одиничці.
Після цього ми можемо скрити цю панельку і переходити до іншого інструменту. Ми обираємо кубик, переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. Після цього обираємо Edge, якщо що, їх можна обрати ось тут, це просто режим еджів, і обираємо всі. Для того, щоб не виділяти, звісно, кожний edge, ми просто натискаємо A на клавіатурі та обираємо одразу всі еджі, але знову ж таки, це в випадку кубіка, коли ми маємо всі кути гострі. Після цього ми можемо скористатися інструментом Bevel. Його можна знайти ось тут на панелі інструментів або скористатися гарячою клавішою Ctrl-B. Тут ми трохи його розтягуємо та обов'язково відкриваємо ось цю панельку. Вона може бути схована ось таким чином, тому відкриваємо її. Та ось тут ми можемо вже редагувати. Для того, щоб ось цей bevel став схожим на підтримуючий edge, нам треба змінити певні його параметри. Для початку сегменти замість одного ми ставимо 2, та ось тут у шейпі ставимо одиничку. І отримуємо ті самі підтримуючі еджі, які ми могли б створити вручну. Єдина відмінність в тому, що всі вони одразу створені на однаковій відстані, і в цілому це займає лише один крок, бо це один інструмент. Це дуже зручно. І тут ми вже можемо редагувати, наскільки далеко ми хочемо їх поставити, або навпаки близько. Коли ви працюєте в геймдеві та робите хайпольку методом subdiv, я раджу ставити, на такій значній відстані, не використовувати, скажімо, ось такі підтримуючі еджі, бо скруглення буде дуже маленьким і зазвичай це виглядає погано. Тому краще ставити їх на помірній відстані, звісно, адекватні, щось таке робити не треба, але тут же треба багато раз поробити, подивитись і зрозуміти, що виглядає добре, а що ні. Якоїсь певної цифри тут немає. Це все треба робити просто на ваш смак. Після того, як ми створили ось такі підтримуючі еджі, в цілому subdiv вже працювати буде. Давайте це перевіримо. Виходимо з режиму редагування та можемо додати модифікатор subdiv. Це можна кожного разу робити, заходити, додати модифікатор, Generate і додавати його ось таким чином. А можна скористатися гарячою клавішою, обрати об'єкт та натиснути Ctrl-3, тільки трієчку, яка знаходиться над вашою основною клавіатурою. І таким чином автоматично створюється модифікатор subdiv. Ми можемо тепер натиснути на кубик правою клавішою миші та додати Shade Smooth і отримати ось такий результат. В цілому результат вже непоганий, але тут ми переходимо до другого правила, яке стосується subdiv. Для того, щоб зрозуміти, навіщо це правило потрібно, бо зазвичай люди Початківці його ігнорують, тому нам треба увімкнути сітку об'єкта. Для того, щоб це зробити, ми переходимо в цю вкладинку та обираємо в Geometry Wireframe. І тепер ми бачимо, як працює наш subdiv. Коли в цілому ми накладаємо модифікатор subdiv, кожен edge, підтримуючий edge, який ми створили, він трошечки від'їжджає в сторону, тобто як розтягується. І таким чином ми бачимо ось це скруглення. І це нормально, так він і працює. Але, наприклад, якщо ми перейдемо в режим редагування, і ось тут посередині за допомогою інструмента Loop Cut створимо, наприклад, один edge, сюди додамо один edge, та сюди ми вже можемо побачити, що фаски, які ми створювали, вони трошечки посунулись назад. Ось таким чином відстань стала меншою. І це досить такий важливий момент під час subdiv робити рівномірну сітку на своєму об'єкті. Це допомагає позбутися зайвих розтягнень, бо якщо цей об'єкт не кубік, а вже якась більш складна форма, ці розтягнення вони можуть бути більш помітними, коли просто ось ці підтримуючі edge, вони просто починають сповзати по об'єкту, та сама фаска виглядає не досить рівно. Якщо ми говоримо зараз про геймдев, на це звертають увагу, і у компанії той самий Team Lead, він може зробити за це зауваження, бо на subdiv дуже цінується така гарна, чиста та рівномірна сітка. Переходимо до наступного об'єкта. Тут форма вже більш цікава. І, звісно, тут так само я можу просто обрати всі edge, застосувати інструмент Bevel та отримати ось таку форму. Але, чесно, для практики, коли вже форми такі більш складніші, і якщо ви тільки початківець у 3D, я раджу все ж таки поробити це руками, попроставляти support edge, щоб отримати всі ці гострі грані вручну, щоб у вас було більше розуміння, як саме працює subdiv. Бо не завжди ми можемо використовувати інструмент Bevel просто якщо ми виділимо всі edge, бо форми бувають занадто складними. І на третьому прикладі ми це побачимо. Тому давайте на всякий випадок ми натискаємо N, перевіряємо, щоб у нас тут нулики, тут одиничка, все, можемо переходити до редагування цього об'єкта. Натискаємо Tab та давайте будемо потроху проставляти підтримуючі edge. Тримаємо перше правило в голові, що коли ми бачимо ось цю гостру грань, яку форму ми хочемо отримати, бо знову ж таки, якщо я зараз накину subdiv, <laughs> ми отримаємо ось таку форму. Це зовсім не схоже на те, що було змоделено з самого початку. Звісно, іноді художники працюють в такому форматі, коли вони накидають модифікатор subdiv та починають проставляти support edge. Для мене цей метод трошечки незвичний, і я зазвичай працюю в форматі, як я вам показувала на кубіку. Спершу пропрацьовую всі support loop и і після цього накидаю модифікатор subdiv. Але ось тут ми можемо зараз так явно побачити, як працюють support loop. Я обираю одну грань, натискаю Ctrl-R і починаю додавати ось таким чином з однієї сторони до кута, підтримуючи Edge. І ми вже бачимо, що форма починає якось коригуватися. Давайте додамо наступний. І ми бачимо, що верхня частина, вона відрізняється від нижньої. У нижньої виходить таке дуже сильне скруглення і форма досить дивна. Але зверху в нас вже щось схоже на ту форму, яку я створювала. І в цілому так себе можна перевіряти. Просто створити модифікатор та починати потроху додавати еджі та продивлятись, як вони відпрацьовують. Просто на кожну сторону по два. Ось таким чином. Головне, зараз я хочу вимкнути модифікатор, щоб було зрозуміліше це пояснити. Давайте додамо сюди ще один edge. І тут буде гарно це помітно. Коли ви створюєте support loop и просто вручну, ось таким чином, будь ласка, просто перевіряйте, щоб відстань, якщо ми візьмемо ось тут відстань та відстань ось сюди, ну, вони були майже однаковими. Так, я розумію, просто на око зробити прям один в один не вийде, і це нормально. Але я тут більше про те, щоб ваш один із еджів не виглядав, ну, наприклад, ось таким чином. Я думаю, ви зараз бачите різницю, що вони, ну, зовсім не схожі по своєму розміру. Тому просто намагаємось проставляти їх майже на однаковій відстані. Так, і ми вже бачимо, що один кут в мене зроблений, і таким самим чином я починаю працювати по всім іншим кутам. Час від часу можна повертати модифікатор та продивлятись, що працює, а де чого не вистачає. Давайте так і зробимо. Ось, і ми бачимо, що в цілому форма вже є, але ось тут щось відбувається, щось зовсім негарне. І ми розуміємо, що оцей кут, він не має жодної із підтримок. Якщо ми виділимо кут червоним, ну, точніше, гостру грань, будемо її так називати.
щоб було більш зрозуміліше. Та до неї мені треба створити ось сюди підтримку, вона піде ось таким чином. Та ось сюди. І вона піде ось таким чином. І тоді ця гостра грань, вона утримується, вона не буде розповзатися ось такою ситуацією, як вона зараз це робить. Ось таку ситуацію ми бачили. Давайте їх додамо сюди та сюди. Вмикаю модифікатор. Так, тепер все працює. Тепер ми переходимо до другого правила, а саме рівномірна сітка. І наразі, якщо я його вимкну, ми бачимо, що, ну, звісно, коли ми додаємо підтримуючі еджі, і в нас утворюються маленькі ось такі фейси, ми з цим нічого не зробимо, це зовсім нормально. Я зараз більше про те, щоб розбивати ось такі великі полігони хоча б на декілька. Для цього можна створити, ну, десь два. Багато не треба, тобто якусь таку прям сітку робити не потрібно, це просто буде зайве. Тут сюди також два. Намагаюсь якусь логіку просто витримувати, щоб тепер вони всі схожі просто на маленькі фейси, просто меншого розміру. І сюди можна один. Ось таким чином. І наразі ця сітка, вона виглядає добре, рівномірно, приміняю модифікатор та отримую результат. Можемо поки відключити зображення сітки, натиснути Shade Smooth та роздивитись той результат, який ми отримали. Наразі все працює дуже добре, це нормальна практика. Після того, як ви все зробили, продивіться свою модельку, переконайтесь, що все виглядає добре, немає якихось потягів або, можливо, якийсь із кутів він не утримався і почав розповзатись. Тому просто покрутили, продивились, переконались, що моделька виглядає добре, і переходите далі. Та переходимо до останнього прикладу. Маємо ось таку форму. Це такий прямокутник, у якому ми маємо утримати ось цей, цей та цей кут, а ось тут в нас має бути таке плавне скруглення. А для цього, щоб це зробити швидко, починаємо обирати всі еджі, на які ми будемо ставити інструментом Bevel, підтримуючи лупи. Так, наразі це всі. Натискаємо Ctrl-B.
Та додаємо. Обов'язково перевіряйте два сегменти, shape одиничка. Ось таким чином. І надалі в цілому в нас вже буде працювати Subdivision Surface, але цим об'єктом є одне але. Це ось цей величезний полігон, в якому в нас є дуже багато вертексів. І для тих, хто, можливо, не знає, а хто знає, просто для себе закріпить цю інформацію в 3D, в нас є декілька видів полігонів. Перший – це квад, і зрозуміло чому, бо він має 4 сторони, 4 кути, 4 вертекси. Все зрозуміло. Далі це трикутник, бо має 3 сторони. Та наступний це енгон, бо він має кількість сторін або вертексів більшу, ніж 4, тобто 5, 6 і туди більше. Він може бути різною формою, і одна із них, яку ми бачимо ось тут внизу на об'єкті. Наприклад, ось таким чином. І ось тут я позначаю всі точки, які є на цьому об'єкті. І для subdiv, і в цілому для геймдеву це неправильно залишати на своїх об'єктах ось такі енгони. Їх треба виправляти. А також в деяких моментах при subdiv вони можуть давати дуже негарний ефект. Але тут, як ви бачили, була та ситуація, коли в цілому ми навіть не бачили чогось, що могло викликати в нас сумніви. Але це не завжди так, тому краще за все, якщо ви хочете працювати як 3D-художник в геймдеві, виправляти таку топологію. І для цього просто починаємо додавати додаткові еджі, додаю один ось сюди, переходжу у вертекси і після цього обираю інструмент Knife. Його можна знайти ось тут на панелі інструментів або за допомогою гарячої клавіші K, та з'єдную ось таким чином вертекси. І сюди. І вже ось тут ми маємо квад та маємо квад. І енгон в нас залишився лише ось тут. Починаємо нарізати далі, ось таким чином. І далі в нас є два варіанти, як ми можемо зробити. Перший – це, наприклад, взагалі розділити топологію ось таким чином. І ось тут отримати квад і квад. Або можна додати ще декілька еджів та створити сітку більш рівномірною.
Ось таким чином. І тут все одно ми отримаємо квад. Так само нам треба зробити і внизу. А тут додаємо нарізку, щоб сітка об'єкту була рівномірною. І тепер додаємо модифікатор subdiv Shade Smooth і отримаємо готовий результат. Як завжди, продивляюсь фінальний результат, щоб побачити всі кути, що форма гарна, вона мене задовільняє, і тільки після цього вже можу там переходити на наступні етапи стосовно моделювання.
Я сподіваюся, це відео було для тебе корисним, тому підписуйся, став лайк, а я бажаю тобі успіхів у подальшому навчанні.